Тьомика і залишив там його. Минуло 3 дні. Я обережно постукав у двері кімнати, яку виділили Тьомику на базі ФК «Торпедо». Відлуння стукоту затихло, але зсередини не пробивалося ні звуку. Задля годиться я постукав ще раз, після чого обережно смикнув за ручку. Двері виявились відчиненими. Я зайшов усередину і роззирнувся. Житлова кімната чимось нагадувала добротний номер тризіркового готелю, складаючись із невеликого передпокою з шафою для одягу, ванної кімнати з туалетом та великої спальні з ліжком, столом і телевізором. Крізь велике вікно прямо в опочивальню заглядало призахідне сонце. Однак першою річчю, що кинулась мені в очі, стала пара брудних футбольних бутсів, які валялись прямо біля входу. Трохи далі, якраз на порозі між передпокоєм та спальнею, я запримітив ноги Тьомика. Золотий хлопчик українського футболу, так його назвали, бо це було найдорожче придбання, лежав на підлозі, пихтем стогнав і хрюкав. Хоча, якщо говорити точніше, то задня частина Тьомика знаходилася на підлозі, а передня, руки і мученицька перекривлена мордяка, спиралася на ліжко. У бідолахи не вистачило сил навіть доповзти до лежака і нормально влягтись на койку. «Тьома!» – окликнув я. Друзяка у відповідь застогнав. Я підійшов і опустився біля нього навприсядки. «Ти живий?» «Пішов ти», – прохрипів Артем. «Що сталося?» Я ще ніколи так не... О, Господи, вони так бігають, так бігають. Це просто кошмар якийсь. Я ледь не здох. Чувак, так далі не можна. Візьми себе в руки, а то вони запідозрять, що з тобою щось не так. Пішов ти. Ну тоді інсценуй травму, я ж тобі на самому початку радив. Максе, ще одне таке тренування, і я інсценую смерть. Я зітхнув, а тоді допоміг Тьомику видертися на ліжко. Я більше не знав, що сказати. Кріпися, друже, тримайся. Подумай про винагороду, яка чекає тебе попереду. Невиразно промимрив я і поплескав товариша по плечу. Пішов ти зі своїм санаторієм, виговорив Тьомик і відключився. Я прикусив губу і завмер у задумі. До зарплати залишалось довгих 27 днів. То вони планували за місяць отримати зарплату, потім змитися.